Доброго всім дня. Заїхав на сою, де посіяна на звичайному міжряді. Тут посіяно по сто десять кілограмів на гектар. Вже нижні листочки скидає. Це соя Аполло. Інокуляції я її не проводив перед посівом, лише протравили ми її. І заклали під неї азотні добрива. Фосфорних, фосфорно-калійних добрив тут я їй не давав. По бульбашковим бактеріям зараз покажу, що вона сама собі нав'язала. Ну, бачите, але корінь перервався, там ще є. По стрючкам ось так ось. Бачите. Уже стрючки сформовані, що вона нальє, те вже й буде. Не знаю, чи буду я тут проводити десикацію в цьому році. Минулому році проводив, тому що були недогони. Але в цьому году я дивлюся, що недогонів немає, то можливо будемо відразу і косити те все. Я бачу, що тут тижня три, в принципі, вона буде готова, тому що просто згоріла. Ось бачите, попечене листя. Так само ось. По якійсь тоні сипне, якщо після цієї жари не буде ніякого граду. Ось бачите, як вона нав'язала бобиків аж під самий верх. Ще цвіт, цвіла, але там вже нічого не буде, то все згоріло. Тут до балки вона краща, тут під верх. Містами така сама, містами гірша. Попередник тут був соняшник. Після соняшника два рази задискував, весною дві культивації і сіяли. Ось. Бачите. Якийсь урожай вона сформувала, вже комбайн покаже. Далі он кукуруза догорає, а за кукурузою соняшник. Зараз поїду гляну, що там.